Сьогодні так. Я буду показувати на сінстовані свої підсадики, які ви, напевно, вже не чули ще. Так, підсадик. Якщо чел вас такого бере, як пушить, да? Бере, бере, пушить, прочекає цей. І поки він може чекати, він може, ось буде неожиданно. Можете взяти. Ой, зараз. Я тільки сьогодні побачив цю. Ви ось з цієї позиції. О. Ось цієї от просто можете зустрічати типів. То вони вже прочекають це все. Ну і ще один є. Берем. Так. Ну, тут треба потребуються тімейтики. Він тімейт стає, ви на нього запригуєте і допригуєте до цього балкону. Не знаю, чи це робота, може, один з них не робота. Не може не работать. Другий. Це вже за це. За те. За терористів. Ми йдемо таку тьомочку. Йдемо, йдемо. Добігаємо сюди. І що? Пробігаємо. Становимося, посідаємо. Ось так от. Ви почти от сіли, і тут буде таймінг. Пацани, я гарантую, це вже проходив. Ось тут буде пацик пробігати, він нас перший не побачить, нас побачить, тільки коли зайде. Десь ось сюди, отаку. Тут. Ось тут. Ой, ось тут він десь буде. А так він там вас не побачить. Можете сразу нацелитися, наприклад, інфа є, да? Берете, целиться і ось сюди отаку бенз. Дивіться, він просто буде так чекати. І ви його вже побачите. Вас тут не буде бачити вас, але його да. Друга фішка, наверное, вище десь такому. Чели знають, що ось тут таке пригинаєш голову. І все, ти можеш типу ховатися, тебе все. Тебе голова не буде видно. Я бачу, кстати, міф, що тут ще можна вставати. Ми це пробували, це вже пофіксили. І, кстати, пацани, якщо тут постійно чел в крысу стоїть, можете його в піксель закрити в крысу. Я не знаю багато, но я так всегда. Я не пользуюсь ось тут.
Береш. І все. І все, капець. У мене такий був ще союзник. Він мене ось так десь тако стояв десь. Ну, тако, да, стоячи. Він мене ждав тако. Типу, що я там може вийду. Стінки, там мій друг був. Я заходив з цього, зразу з балкона, я зразу беру цей піксель, использую і стріляю. Ну, а так чела забрав. І що робити, якщо у вас тут чела затоплюють? Нормально можете пройти так. Ви берете, він же вас там жде. Берете і вбиває, типа, ну. Можете, конечно, другим путем, ну, я знаю один, кстати, робочий спосіб під садик. А потім про це ми в кінці відео поговоримо. Таке, ну, наверное, може, теж його знати. Ось таке, це не мій фірменний, це мого друга, він його придумав, не знаю, може, чи може другі знають. Пацани, пацан просто буде тако чекати вас, хоче забрати пар на нож, наприклад, або з пушки. А якось ось тут будете, я один раз так на нож забрав чела. Або просто забагати, пацани. Ось тут буде тако, ви пригайте. Баус, быстро ви заходите, виходите. Він проходить, становиться сюди. Типу, якщо він вверх не буде дивитися, дивіться. І просто бере, проходить, сюди становиться. Тімейт каже: "Все, давай". І розбагується. І все, вже можна брати його з душа. Нас просто не побачив. Таку тут можна пробувати. Або навіть якщо чел тако буде йти, типа, да, чел тако буде йти, і йти, от, типа, ось чекати на тут. І ви теж можете просто з крису їх закристи. То же саме. Ну і по це підсадик не забувайте. Дальше. Ну, це, наверное, дуже челів багато знають. Ну, нубасики починаючи, якщо нубасики мене десь ще починаючи, які тільки почали цю ігру грати. Це нубасикам, якщо що це все. Ви, наверное, всі одне знаєте. Це саме, типа, нубасикам. Ну, ось тут, типа, можна ось так залазить. Це нубасам, якщо що. <laughs> Не хейтите мене в коментарях. Ось так. Берете, застрибуєте. Да, ну я бачу, Владмікс стрибає з цього от сюди, ну, лучше там, тому що, дивіться, пацани. Треба. У мене ще не виходить. Я вже не пам'ятаю, чи він. Ну, да, він отак вроде там брав, стриб. Цього. А, там. Де? Це. Ось такі от фішечки. Надіюсь, вони вам пригодяться.
На відео було коротке, якщо ви хочете ще таке відео, ну, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І всім пока, народ. Пока.